Самійло Кішка. Ой, із города, із Трапезонта виступала галера, трьома цвітами процвітана мальована. Ой, первим цвітом процвітана, златосиніми киндяками побивана, а другим цвітом процвітана, гарматами орештована, третім цвітом процвітана, турецькою білою габою покровенна. То в тій галері Алкан Паша трапезонськоє княжа гуляє. Маєть собі ізбранного люду сімсот турків, яничар штириста, да бідного невольника по чвартаста, без старшини войскової. Первий старший між ними пробуваєть Кішка Самійло, гетьман запорозький, другий Марко Рудий, суддя войсковий, третій Меїсій Грач, войсковий трембач, четвертий Лях Бутурлак, ключник галерський, сотник переяславський, недовірок християнський, що був тридцять літ у неволі, двадцять чотири, як став поволі, потурчився, побусурменився для панства великого, для лакомства нещасного. В тій галері от пристані далеко отпускали, Чорним морем далеко гуляли, против Кефи города приставали. Там собі великий да довгий опочинок мали. То представиться Алкан Пашаті, трапезонському княжаті молодому паняті, сон дивен, барзо дивен напрочуд. То Алкан Паша трапезонськоє княжа на турків яничар, на бідних невольників покликає. Турки, каже, турки яничари і ви, бідні невольники, котрий би мог турчин яничар сей сон одгадати, мог би йому три гради турецькії дарувати. А котрий би мог бідний невольник одгадати, мог би йому листи всезволеннії писати, щоб не мог нігде ніхто зачіпати. Сеє турки зачували, нічого не сказали. Бідні невольники хоч добре знали, собі промовчали.
Тільки обозветься меж турків лях Бутурлак, ключник галерський, сотник переяславський, недовірок християнський. Як же, каже Алкан Пашо, твій сон одгадати, якщо ти не можеш нам повідати? Такий мені, небожата, сон приснився, бодай ніколи не явився. Видиться, моя галера цвіткова намальована, стала вся обідрана, на пожарі спускана. Видиться, мої турки яничари стали всі в пень порубані. А видиться, мої бідні невольники, котрі були в неволі, то всі стали поволі. Видиться, мене гетьман Кішка на три часті розтяв, у Чорноє море пометав. То скоро тоє лях Бутурлак зачував, к нему словами промовляв Алкане Пашо, трапезонський княжату молодий паняту, сей тебе сон не буде ні мало зачіпати. Скажи мені получше бідного невольника доглядати, з ряду до ряду саджати, по два, по три старії каїдани і новії ісправляти, на руки, на ноги надівати, з ряду до ряду саджати, червоною таволгою по два дубця брати, по шиях затинати, кров християнською на землю проливати. Скоро теє зачували, от пристані галеру далеко отпускали, тогді бідних невольників до опачин руками приймали, щиро глибокої морської води доставали, скоро те сеє зачували, от пристані галеру далеко отпускали, до города Козлова, до дівки Санджаківни на зальоти поспішали. То до города Козлова прибували, дівка Санджаківна навстрічу виходжає, Алкан Пашу в город Козлов зовсім військом затягла, Алкана за білу руку брала, у світлиці кам'яниці визивала, за білу скам'ю саджала, дорогими напитками напувала, а військо серед ринку саджала.
То Алкан Паша трапезонський княжа не bardzo дорогі напитки вживає, як до галери двох турчинів на підслухи посилає, щоб не мог ляше Бутурлак кішку Самійла одмикати, упоруч себе саджати. То скоро ся ті два турчина до галери прибували, то кішка Самійло гетьман запорозький словами промовляє: «Ай ляше, Бутурлаче, брате старесенький, колись і ти був у такій неволі, як ми та переча. Добро нам вчини, хоч нас, старшину, одімкни. Хай би і ми у городі побували, панське весілля добре знали». Каже лях Бутурлак: «Ой, кішко Самійлу, гетьмане запорозький, батьку козацький, добро ти вчини, віру християнську під нозі підтопчи, хрест на собі поломни. А ще будеш віру християнську під нозі топтати, будеш у нашого пана молодого за рідного брата пробувати». То скоро кішка Самійло зачував: «Ой, ляше Бутурлаче, недобірку християнський, бодай же ти того не діждав, щоб я віру християнською під нозі топтав. Хоч буду до смерті біду да неволю приймати, а буду в землі козацькій голову християнську покладати. Ваша віра погана, земля проклята». Скоро лях Бутурлак тоє зачуває, кішку Самійла у щоку затинає. Ой, каже кішко Самійлу, гетьмане запорозький, будеш ти мені в вірі християнській укоряти, буду тебе паче всіх невольників доглядати, старії і новії кайдани направляти, ланцюгами за поперек втроє буду брати. То ті два турчина тоє зачували, до Алкана Паші прибували, Алкан Пашо трапезонської княжа безпечно гуляй. Доброго і вірного ключника маєш, кішку Самійла в щоку затинає, в турецьку віру вертає.
То Алкан Паша трапезонської княжа велику радість мало, пополам дорогі напитки розділяло, половину на галеру отсилало, половину з дівкою Санжаківною уживало. Став лях Бутурлак дорогі напитки пити підпивати, стали умисли козацьку голову ключника розбивати. Господи, єсть у мене що і спити, і ісходити, тільки ні з ким об вірі християнській розговорити. До кішки Самійла прибуває, поруч себе саджає, дорогого напитка метає, по два, по три кубки в руки наливає. То Самійло Кішко по два, по три кубка в руки брав, то у руку, то у пазуху, сквозь третю хусту додолу пускав. Лях Бутурлак по єдиному випивав, то так напився, що з ніг звалився. То кішка Самійло да угадав, ляха Бутурлака до ліжка вмісто дитяти спати клав, сам вісімдесят чотири ключі з-під голів виймав, на п'яти чоловік по ключу давав. Козаки, панове, добре майте, один другого одмикайте, кайдани із ніг із рук не кидайте, полуночної години дожидайте. Тогді козаки один другого одмикали, кайдани із рук і із ніг не кидали, полуночної години дожидали. А кішка Самійло чогось догадав, за бідного невольника ланцюгами втроє себе прийняв, полуночної години дожидав. Стала полуночная година наступати. Став Алкан Паша з військом до галери прибувати. То до галери прибував, словами промовляв: ви, турки, яничари, помаленьку ячіте, мойого вірного ключника не збудіте, самі ж добре помеж рядами проходжайте, всякого чоловіка осмотряйте, бо тепера він підгуляв, щоби кому пільги не дав. То турки яничари свічі у руки брали, помеж рядів проходжали, всякого чоловіка осмотряли, Бог поміг, за замок руками не приймали. Алкане Пашо, безпечно почивай, доброго і вірного ключника маєш. Він бідного невольника з ряду до ряду посаджав, по три, по два старії кайдани і новії посправляв, а кішку Самійла ланцюгами утроє прийняв.
Тогді турки яничари у галеру входжали, безпечно спати полягали. А котрі їх хмельні були, на сон знемагали, коло пристані Козловської спати полягали. Тогді Кішка Самійло полуночної години дождав, сам меж козаків устав, кайдани із рук і з ніг у Чорноє море пороняв, у галеру входжає, козаків побуждає, саблі булатні на вибір вибирає, до козаків промовляє: ви, панове молодці, кайданами не стучіте, ясини не вчиніте, нікоторого турчина в галері не збудіте. То козаки добре зачували, самі з себе кайдани скидали, у Чорноє море кидали, ні одного турчина не збудили. Тогді Кішка Самійло до козаків промовляє: ви, козаки молодці, добре, братє, майте, од города Козлова забігайте, турок яничар в пень рубайте, котрих живцем у Чорноє море бросайте. Тогді козаки од города Козлова забігали, турок яничар в пень рубали, котрих живих в Чорноє море бросали. А Кішка Самійло Алкана Пашу із ліжка взяв, на три часті розтяв, у Чорноє море побросав. До козаків промовляв: панове молодці, добре дбайте, всіх у Чорноє море бросайте, тільки ляха бутурлака не рубайте. Между військом для порядку за яризу войскового заставляйте. Тогді козаки добре мали, всіх турків у Чорноє море пометали, тільки ляха бутурлака не зрубали, между військом для порядку за яризу войскового зоставляли. Тогді галеру от пристані отпускали, самі Чорним морем далеко гуляли. Да ще у неділю, барзо рано пораненьку, не сива зозуля закувала, як дівка Санжаківна коло пристані походжала, да білі руки ламала, словами промовляла: Алкане пашо трапезонськоє княжату, нащо ти на мене такое великое пересердіє маєш, що од мене сьогодні барзо рано від'їжджаєш? Когда би була од отця і матусі сором і наруги прийняла, з тобою хоч єдину ніч переночувала.
Скоро ся тоє промовляли, галеру от пристані отпускали, самі Чорним морем далеко гуляли, а ще у неділеньку у полуденну годину лях Бутурлак от сна пробуждає, по галерах поглядає, ні єдиного турчина у галері немає. Тогді лях Бутурлак із ліжка вставає, до кішки Самійла прибуває, у ноги впадає. Ой, кішко Самійлу, гетьмане запорозький, батьку козацький, не будь же ти на мене, як я був на останці віка мойого на тебе. Бог тобі да поміг неприятеля побідити, да не вмітимеш у землю християнськую входити. Добро ти учини, половину козаків у окови до опачин посади, а половину у турецькоє дорогоє плаття наряди, бо ще будемо од города Козлова до города Цареграда гуляти. Будуть із города Цареграда дванадцять галер вибігати. Будуть Алкан Пашу з дівкою Санжаківною по зальотах поздравляти, то як будеш отвіт отдавати? Як лях Бутурлак научив, так кішка Самійло гетьман запорозький учинив. Половину козаків до опачин у окови посадив, а половину у турецькоє дорогоє плаття нарядив. Стали од города Козлова до города Цареграда гуляти, стали із Цареграда дванадцять галер вибігати і галеру із гармати торкати. Стали Алкана Пашу з дівкою Санджаківною по зальотах поздравляти. То лях Бутурлак чогось догадав, сам на чердак виступав, турецьким біленьким завивалом махав, раз то мовить по-грецьки, у друге по-турецьки каже: Ви, турки, яничари, помаленьку, братія, чіте, от галери одверніте, бо тепера він підгуляв, на упокої почиває, на похміллі знемагає, до вас не встане, голови не зведе. Казав: як я буду назад гуляти, тоді не буду вашої милості і повік забувати.
Тогді турки яничари од галери одвертали, до города Цареграда убігали, із дванадцяти штук гармат гримали, ясу воздавали. Тогді козаки собі добре дбали, сім штук гармат собі арештували, ясу воздавали, на лиман ріку і спадали, к Дніпру славуті низенько уклоняли. Хвалим тя, Господи, і благодарим, були п'ятдесят чотири годи у неволі, а тепера хоч не дасть нам Бог на час поволі. А у Тендрові острові Семен Скалозуб з військом на заставі стояв, да на тую галеру поглядав, до козаків словами промовляв: «Козаки, панове молодці, що сія галера, чи блудить, чи світом нудить, чи много люду царського має, чи за великою добиччю ганяє, то ви добре майте, по дві штук гармат набирайте, тую галеру із грозної гармати привітайте, гостинця їй дайте. Єслі турки яничари, то у пень розбийте. Єслі бідні невольники, то помочі дайте». Тогді козаки промовляли: «Семене Скалозубе, гетьмане запорозький, батьку козацький, десь ти сам боїшся і нас, козаків, страшишся, єсть сія галера не блудить, ні світом нудить, ні много люду царського має, ні за великою добиччю ганяє, се можеть є давній бідний невольник, із неволі утікає. Ви віри не діймайте, хоч по дві гармати набирайте, тую галеру із грозної гармати привітайте, гостинця їй дайте. Як турки яничари, то у пень рубайте, єслі бідний невольник, то помочі дайте». Тогді козаки, як діти, негаразд починали, по дві штуки гармат набирали, тую галеру із грозної гармати привітали, три доски у судні вибивали, води Дніпровської напускали.
Тогді Кішка Самійло гетьман Запорозький чогось одгадав, сам на чердак виступив, червонії хрещатії давнії корогви із кишені винімав, розпустив, до води похилив, сам низенько уклонив. Козаки, панове молодці, сія галера не блудить, ні світом нудить, ні много люду царського має, ні за великою добиччю ганяє, се єсть давній бідний невольник Кішка Самійло, із неволі утікає. Були п'ятдесят чотири годи у неволі, тепер чи не дасть Бог хоть на час поволі. Тогді козаки у каюки скакали, тую галеру замальовані облавки брали та на пристань стягали, од дуба до дуба на Семена Скалозуба паювали, тую галеру на пристань стягали. Тогда злато-сині кіндяки на козаки, златоглаві на отамани, турецьку білую габу на козаки, на біляки, а галеру на пожар спускали, а сребро злато на три часті паювали. Первую часть брали, на церкви накладали, на святого Межигорського Спаса, на Трахтемирівський монастир, на святую січовую покрову давали, котрі давнім козацьким скарбом будували, щоб за їх, встаючи і лягаючи, милосердного Бога благали. А другую часть помеж собою паювали, а третю часть брали, очеретами сідали, пили та гуляли, із семип'ядних пищалей гримали. Кішку Самійла поволі поздравляли. Здоров, кажуть, здоров, Кішко Самійло, гетьмане запорозький, не загинув єси у неволі, не загинеш із нами, козаками поволі. Правда, панове, полягла Кішки Самійла голова в Києві Каневі монастирі. Слава не умре, не поляже. Буде слава славна помеж козаками, помеж друзями, помеж рицарями, помеж добрими молодцями.
Утверди, Боже, люду царського, народу християнського, війська запорозького, донського з усією черню Дніпровою низовою на многі літа до конця віка.